Спасибо. Ну, мы, собственно говоря, для этого и собрали экспертную среду, для того, чтобы выявить те вопросы, которые не были учтены генеральным планом. Если, может быть, необходимо что-то подправить, подправить, где-то с чем-то согласиться. Ну, первый вопрос, который я вам задал, с этим надо будет поработать с министерством, с Министерством культуры, для того, чтобы снять все вопросы по генеральному плану до вопроса, связанного с его утверждением. И мы это обязательно запишем в решении сегодняшнего нашего собрания, чтобы это обязательно было сделано. Спасибо, Сергей Анатольевич. Теперь предоставляется слово Сергею Петровичу Броневицкому. Вы у нас главный исполнитель
А, я видел эти посты, я, я ж перепощивал.
генерального плана.
Шановний Дмитро Валерійовичу, шановні члени архітектурної ради, присутні.
Я хотел еще статью из этого всего сделать потом, соберу кучу еще.
Новий генеральний план міста Києва розробляється на підставі відповідного рішення Київської міської ради, починаючи з дві тисячі восьмого року.
Это тот же вид был.
На початку розробки генерального плану був проведений комплексний фаховий аналіз реалізації чинного генерального плану, і е, який підтвердив втрату його регулюючої функції. За дорученням Кабінету міністрів були е, всіма міністерствами і відомствами України, Київською міською державною адміністрацією надані умови щодо е, врахування державних та суспільних інтересів при розробці генерального плану та розроблено програму завдання його, на його розробку, яка була затверджена Київською адміністрацією у дві тисячі дев'ятому році. Про розробників генерального плану хочу коротко сказати. Це більше десяти наукових установ, в основному це державні наукові установи, такі як Інститут демографії та соціальних досліджень Академії наук, Науково-дослідний інститут пам'яткоохоронних досліджень, Інститут урбаністики та інші відомі установи. Науковим керівником роботи є Дьомін Микола Мефодійович, це професор, знаний в Україні та в Європі фахівець з містобудування, і під науковим керівництвом якого розроблявся вже не один генеральний план в місті Києві. Також серед розробників нового генерального плану є такі фахівці, як доктор архітектури професор Фільваров Генріх Йосипович. Під його керівництвом Інститут урбаністики виконано ресурсний аналіз території міста. Хочу два слова сказати про вартість розробки генерального плану. За висновком державної експертизи, вартість розробки генерального плану складає двадцять мільйонів гривень. На сьогодні за шість років профінансовано шістнадцять мільйонів чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Це враховуючи вартість робіт, Підрядної організації та всіх субпідрядників. У порівнянні скажу, що <clears throat> попередній генеральний план коштував в цінах дев'яносто сьомого року сім мільйонів триста тисяч гривень, це в переводі на сьогоднішні ціни близько п'ятдесяти мільйонів гривень. Про концепцію генерального плану. З дві тисячі восьмого року по дві тисячі десятий рік розроблено концепцію генерального плану у відповідності до існуючої тоді нормативної бази. Концепція пройшла апробацію на міжнародних конференціях за участю фахівців з Німеччини, Австрії та інших країн та була ними схвалена. Також пройшли громадське обговорення концепції і вона була затверджена дві тисячі десятого року Київською міською радою. З дві тисячі одинадцятого року почалася розробка генерального плану. Як сказав вже Сергій Анатолійович, концепція піддалася певним змінам, було змінено, принципово скориговано транспортно-планувальну модель міста Києва, змінено функціональне призначення проблемних територій, це близько тисячі сімсот гектарів територій, які ми будемо у складі генерального плану пропонувати Київській міській раді переглянути свої раніше прийняті рішення. Передбачено також нову ландшафтно-рекреаційну планувальну зону на Дніпровських островах. В ті роки були створені робочі групи профільні при адміністрації, які розглядали генеральний план за його розділами відповідними. Також було розроблено у складі генерального плану невідкладні заходи на найближчі п'ять років. Хочу подякувати за активну участь замовнику і Сергію Анатолійовичу, головному архітектору, і всім працівникам головного управління, тому що безпосередньо останні чотири роки головне управління, фактично всі співробітники головного управління приймали безпосередньо активну участь у розробці цього документу. З вересня дві тисячі одинадцятого року по перше липня дві тисячі дванадцятого року проводилося громадське обговорення генерального плану. Вони проводилися у відповідності до порядку, встановленого Кабінетом міністрів. Було отримано більше тисячі лише письмових зауважень та пропозицій, більшість з яких враховано розробниками генерального плану та замовником. При замовнику була створена робоча група, яка працювала з усіма цими пропозиціями. Тисяча зауважень пропозицій, не враховуючи тих, які надходили до інтернету, які надходили безпосередньо під час спілкування з мешканцями міста Києва. Всі ці пропозиції враховувалися. Хочу сказати, що нами проведено, верніше, Центром Разумкова проведено соціологічне дослідження, опитування киян, яке засвідчило, що дев'яносто два з половиною відсотки киян вважають, що Києву необхідний генеральний план міста Києва.
Генеральний план розглядався на семи засіданнях архітектурно-містобудівної ради за розділами і е, був відправлений на комплексну державну експертизу, Укрдержекспертизу, е, яка провела його державну експертизу цього генерального плану. Е, у мене коротко все, я постарався так якомога, щоб зекономити час скоріше. Прошу надати дати слово для доповіді Нечаєвій Тетяні Сергіївні.
А питання можливо буде?
Можливо, питання в кінці.
Запитання?
Грома... Від громадськості питання можливі?
Можна, можна запитання по регламенту? Доброго дня, Ольга Богомолець, радник президента з гуманітарних питань. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день в Києві наявна жахлива гостра проблема щодо неможливості розташування закладів системи охорони здоров'я, швидких допомог, які не були заплановані взагалі при розбудові лівого берега в попередніх генпланах. На сьогоднішній день задовольнити потребу жителів міста Києва щодо питань їх здоров'я, враховуючи той генплан, який мені вдалося побачити, є неможливо. Це перше питання. Друге питання. У нас змінився трошки час, змінилась зовнішня економічна і зовнішня політична ситуація. На сьогоднішній день аналіз всіх бомбосховищ міста Києва демонструє, що більшість з них непридатна до використання, частина з них була продана, частина з них використовується не за призначенням. Ті гілки старого метро, які можуть бути використані як бомбосховиська для людей, вони не задовольняють потреби на сьогоднішній день всіх мешканців міста. Яким чином ви е, включили і забезпечуєте безпеку громади міста? Дякую.
Дякую за запитання. Ну, якщо стосується бомбосховищ, у генеральний план – це документ, який складається з розділів, в тому числі є розділ, який відповідає за дії міста Києва в надзвичайних ситуаціях. Враховуючи ті події, які сталися в нашій країні, в квітні цього року Міністерством надзвичайних ситуацій були прийняті Кабінетом міністрів відповідні нові нормативи щодо розробки містобудівної документації, в тому числі, що стосується бомбосховищ. Зараз нами цей розділ у складі генерального плану відкориговано, ви абсолютно вірно зауважили. Зроблені відповідні розрахунки, і вони подані міську, міській службі надзвичайних ситуацій при Міністерстві надзвичайних ситуацій, які відповідають всім існуючим нормативам по кількості бомбосховищ, подіям, що стосуються надзвичайних ситуацій. Але я хочу зауважити, що ще раз, що генеральний план міста Києва це не є документом, він не є документом прямої дії. Це програмний документ, який передбачає напрям розвитку.
Після розробки генерального, я, якщо можна, закінчу, після розробки генерального плану будуть розроблені так звані галузеві схеми. Схема транспорту галузева, схема інженерних мереж, водопроводу, каналізації і інше, і в тому числі схема аварійного підтоплення, схема бомбосховищ, яка буде розроблятися як окремий документ. Вона не входить у склад генерального плану, ця схема за завданням Мінрегіонбуду. Що стосується першого вашого питання про е, лікарняні заклади, поліклініки і таке інше. Цей розділ теж нами розроблявся, тому що коли обраховується планувальна модель міста і визначається потреби, то визначаються потреби міста Києва під майбутнє розташування житла і під існуючий житловий фонд у соціальних закладах, дитячих садках, школах, закладах, закладах медичних, закладах освіти. Ця схема розроблена, вона є. Ми можемо вам більш детально її доповісти при, ну, можливо, при особистому спілкуванні. Але я хочу сказати ще раз, що нами визначено місця, де можливі розташування, де можливо розташувати ці заклади. Але ми в генеральному плані не даємо питання, коли будуть е, залучені кошти для їх будівництва. Але ці місця визначені, вони, вони є відповідності до розрахунку на кожному мікрорайоні. Я дякую.
Я буду просити вас, щоб ви передали, перед тим, як документи підуть в Київраду, щоб ви передали, ми могли ознайомитися з цими документами разом з громадськістю, з адміністрацією президента, тому що все те, що відбувалось до сьогоднішнього дня, воно не дає можливості людям надати адекватну медичну, швидку і екстрену допомогу. Враховуючи те, що за всі попередні роки, я ще раз підкреслюю, на лівому березі, крім лікарні швидкої медичної допомоги, яка знаходиться з того боку, по дорозі на Бориспіль взагалі не заплановані для людей станції швидкої медичної допомоги. І надати якісну медичну допомогу в відповідний термін, переїжджаючи з правого боку на лівий, є неможливо. І це є абсолютно е, незадовільна робота всіх ваших попередників.
Ну, ще раз скажу, що ми не, ста-, не відповідаємо на питання про динаміку залучення коштів, чи бюджетних, чи інвестиційних. Але, якщо можна, я президент Ради тоді до вас підійду, з вами зв'яжусь і ми передамо ці матеріали. Дякую.
Ще запитання, прошу.
Э, Тимур Ибраимов, член громадської ініціативи «Збережи старий Київ», член комісії при Київсовете по узгодженню спорних питань між громадськістю та замовником генплану. Меня, честно говоря, удивила ситуация, когда на высокий уровень принесен документ, который должны были э, Спорные питання решить с громадскостью. Ведь э, общественность категорически возмущена. И у нас э, проходили, по-моему, шесть или пять заседаний нашей комиссии, ни один вопрос не был решен. Как же так, если комиссия, назначенная Киевсоветом, заседала и ни один вопрос не был согласован? Вы там присутствовали и, ну, не совсем.
Ну, я, я с вами не совсем согласен. Вы были на этой комиссии из семидесяти четырёх, по моей памяти, вопросов, м, по-моему, около семидесяти было рассмотрено и принято решение.
Знаете, ни один не поддержан, ну, я же помню, я же присутствовал на всех заседаниях.
Ну, мы приняли, ну, мы же приняли решение, да.
Мы, возможно, мы сделали это без участников комиссии. Тогда это подлог какой-то.
Я извиняюсь, были приняты решения, эти вопросы не поддержаны. И, и в генеральном плане нет этих вопросов.
Кулуарно.
Вы можете проверить.
Ну, то есть вы сняли без решения комиссии, без общественности.
С решением комиссии, Виктор Михайлович.
Я член комиссии, я на всех заседаниях был.
І без громадських слухань.
Как вы можете сюда выносить? То есть проблема нравственная. Нельзя поручать разрабатывать генеральный план тем, кто в свое время принимал непосредственное участие или молчаливое согласие давал на разграбление коммунальной собственности Киева.
Браво.
Комиссия была?
Может быть, нравственности
Комиссия была, да?
Комиссия работала, рас-, рассмотрены все вопросы на комиссии, приняты решения.
Да ну что вы говорите такое? Я же был на всех заседаниях.
Ну тогда,
Вот архитекторы были.
значит, я тогда попрошу предоставить вам протокол.
Да.
Посмотрим протокол, все вопросы, которые задавались, и посмотрим, да, кем подписаны, какие решения принимаются.
Нет.
Сейчас обсуждаем.
И были ли общественные слушания,
Александр Ластовенко, Печерский громадский депутат.
которых не было?
Скажите, пожалуйста, каким образом вами выполнена постанова Кабмина о проведении громадских слуханий в городе Киеве? Потому что, как нам ответили из городской администрации, ни одного протокола о громадских слуханиях не было предоставлено. Каким образом произошло, произошло обсуждение с громадой Киева, что предусмотрено законом про місцеве самоврядування, поскольку вы работаете в интересах территориальной громады города Киева?
Ще раз, значить, в одинадцятому і дванадцятому роках проводилися громадські обговорення генерального плану у відповідності до постанови Кабінету міністрів. Звіт про громадське ос-, обговорення є у складі генерального плану.
Їх не було.
Яким чином ви проводили? До вас Черновецкий, я хочу проинформировать вы это собрание, до вас Черновецкий пытался протащить уже и начал такие по, по районам, в Печерском в частности, это дело не прошло, шло пахотный На Подоле также не прошло обсуждение генерального плана.
На Соломенке не прошло, точно так.
Громадскость не принимает этот генеральный план, который уничтожил Киев. Неужели вы настолько ненавидите Киев? Вы здесь не родились, вам это недорого, районы.
Извините, я родился киевлянином.
Почему вы не слушаете громаду? Ответьте, пожалуйста.
Но мне нечего ответить на этот вопрос. Общественные слушания проводились. У меня, э, у, у меня Э, предложение.
Люди не имеют совести,
Дмитрий Валерьевич, у меня, у меня предложение. Может быть, мы заслушаем докладчиков именно по генеральному плану,
Да, я предлагаю, коллеги, э, тут можно, конечно, задавать
Ні, ні, ще питання є у нас.
а, а потом будем
много, но
Ні, ні,
задавать.
вопросы, конечно, было бы желательно, чтобы вопросы были абсолютно конкретные.
давайте ще питання.
Ну, например, то, что касается
Ні, чекайте, у нас ще є питання.
Протоколы, пожалуйста.
громадского, громадского обговорення.
Протоколы громадських слухань.
Вот, э, да, то, что касается громадского обговорення. Есть порядок проведения громадского обговорення, да? То есть э, расскажите, надо было рассказать, как оно проводится. На сайте вывешивается документ, предоставляется возможность для всех, э, ознакомиться.
Ознакомиться.
В течение месяца приходят зауваження, пропозиции и так далее и тому подобное. После того, как эти все пропозиции приходят, значит, э, администрация должна на них отреагировать, что-то принять, что-то не принять и так далее. То есть вот про это надо было коллеге ответить и рассказать, когда это происходило. Поэтому, коллеги, у меня есть большая просьба. Давайте мы выслушаем всех исполнителей генерального плана, а потом каждый, я каждому дам слово, каждый выслу-, э, выскажется по поводу генерального плана, задаст вопросы, мы это все отфиксируем. И при следующем рассмотрении, э, на следующих этапах, естественно, коллегам зададим вопрос, как они отреагировали на, э, пожелания, в том числе общественности.
Ти скажи, я що, яким чином можна це побачити?
Понимаете?
Бла-бла-бла.
А можна ще питання громадськості?
Прошу.
Да, будь ласка.
Доброго дня, Алла Юрченко, представник громадськості. Скажіть, ви сказали, що проводилося центром Разумкова соціологічне опитування, так, і дев'яносто відсотків киян підтримали.
дев'яносто два.
дев'яносто два, перепрошую. Скажіть, будь ласка, а чи можна побачити ті питання, які задавалися,
Інтерв'ю.
Вивісимо на сайті результати.
Ні, ні, не результати, чи які?
не результати питання, які задавалися інтерв'юером опитувальним людям?
Інтерв'юером.
Можна, яким чином можна взагалі побачити ці питання?
Ну, вони будуть сьогодні ввечері на сайті вже у нас, на сайті інституту.
А до цього їх ще не було.
Ну, тільки от сьогодні ми отримали.
Дякую.
Вони є, це офіційні дані центру.
Ні.
Виходить, що ми вісім відсотків, а дев'яносто два.
Виходячи з того, що ви починаєте засідання, ми ще не знаємо, і вже, а ви вже результати оголосили.
Шевчук Тетяна Борисівна, заступник голови громадської ради при головному управлінні М В С місті Києві. Ремарка невелика. Звернення громадської ради до Комітету Верховного, Верховної Ради з питань корупції та злочинності організованої розглянула аналітичну записку з приводу того, що не було ніяких підстав для розробки нового так званого генерального плану на період до двадцять п'ятого року. Тому що в місті Києві діє чинний генеральний план розвитку міста Києва та проєкту його розвитку приміської зони на період до двадцятого року.
Цей генеральний план затверджений рішенням Київської міської ради і є чинним, і це рішення не скасовувалося. Скасувати рішення Київради немає ні підстав, ніякої можливості. На це дало роз'яснення е, рішення е, Конституційного суду. А в рішенні е, Київради, яким було затверджено генеральний план розвитку міста Києва, було зазначено звернутися до Верховної Ради е, з приводу того, щоб узгодити е, нову адміністративно-територіальну одиницю Київський округ. Це було здійснено ще у дві тисячі другому році. Скажіть, будь ласка, яким чином зараз, у дві тисячі чотирнадцятому році, ви починаєте виконувати цей пункт рішення, розробляючи новий генеральний план, який не передбачено жодними нормативними документами, і чи є висновки зараз Генеральної прокуратури і Київської міської прокуратури, тому що звернення громадськості були направлені до Генеральної прокуратури, і зараз іде перевірка підстав, законності підстав розроблення цього нового так званого генерального плану та витрачання, нецільового витрачання бюджетних коштів у великих сумах, які ви зазначили, хоча їх витрачено набагато більше.
Ну, як же набагато більше. Я відповім на ваше питання. Ну, абсолютно ви правильно кажете, сесія Київради не скасовувала чинний генеральний план. Він діє до моменту затвердження наступного генерального плану.
Немає підстав для розробки вашого генерального плану.
Але, але, але у відповідності до законодавства рішення про розробку генеральних планів населених пунктів приймається місцевими радами. У дві тисячі восьмому році, вісімнадцятого жовтня, було прийнято рішення Київської міської ради про розробку нового генерального плану міста Києва та його приміської зони. У відповідності до цього рішення був затверджений бюджет міста Києва, яким передбачалося також Київською міською радою, яким передбачалося відповідне фінансування, і розробляється генеральний план. Завдань на розробку генерального плану.
Я знаю, що громадська організація «Київське віче» звернулася до Київради з приводу проведення громадської експертизи, якщо немає висновків юридичної е, комісії чи юридичного відділу, з приводу того, що рішення двісті шістдесят два двісті шістдесят два від восьмого року не відповідає закону. Немає жодної підстави юридичної для розробки нового генерального плану.
Я вибачаюся, воно скасовано?
Я завершу.
Воно скасовано це рішення?
Всі укази президента, всі постанови, розпорядження Кабінету міністрів кажуть про те, що необхідно доробляти е, генеральний план чинний, розробляти зону охорони пам'яток, ніяким чином не шляхом розробки нового історико-архітектурного опорного плану, тому що у нас є при генеральному плані чинному і історико-архітектурний, і історико-містобудівний опорний план. І необхідно виконувати чинні документи, які є як Конституція для міста Києва. У дві тисячі восьмому, у дві тисячі одинадцятому Році був введений в дію е, чинний нині закон про регулювання містобудівної діяльності, в прикінцевих положеннях якого чітко визначено, що всі законним чином е, діючі генеральні плани на території України є безстроковими, що дає підстави вам розробляти.
Все понятно. Я
Ну а чому ми заслуховуємо зараз
Будь ласка, ви сидите з попереднього складу.
Ні, чекайте, дайте
злочинні дії?
Вас треба люструвати за ним.
закінчити.
Ви сидите тут і перебиваєте.
В першу чергу, тому що ви особисто з командою Черновецького всі попередні архітектурно-містобудівні ради проводили. До вас є питання, чому таким чином построєно зараз е, слухання? Ви намагаєтесь узгодити генеральний план і розробник діючого генерального плану.
Я ничего не намагаюся.
Ви лобіюєте інтереси мафії будівельної.
Немає коштів на роботу.
Чекайте, дайте завершити питання. І хай дасть відповідач відповідь. Будь ласка, дякую.
Робота професійної команди не фінансується. Відсторонені від роботи кваліфіковані спеціалісти. В залі сидить розробник генерального плану Чекмарьов, і ми не надаємо йому навіть слова, ми слухаємо команду злочинців, які виконували заказ команди Черновецького, щоб зробити цей генеральний план саме для того, щоб всі незаконні рішення про відведення, відчуження
Браво!
Ні.
київських земель узаконити у цьому генеральному плані. Що ми робимо, кому ми надаємо слово? Чи обговорюються взагалі злочини? Яким чином може громадськість обговорювати генеральний план, який не має підстав для розробки, і яким чином поважне товариство має зараз узгоджувати те, що є злочином? Давайте дочекаємося висновків юристів, висновків Генеральної прокуратури, КРУ, тому що є відповідь, що фінансова державна інспекція ще не завершила перевірку цільового використання коштів. Жодне рішення Кабінету міністрів, розпорядження Кабінету міністрів і указ президента не виконаний діючим генеральним планом, діючою командою. А вона відсторонена. І скільки нас змінила ваша структура, щоб бути розробником цього генерального плану, нового, який нікому не потрібен? І чинний безстроковий генеральний план, і ви нам розповідаєте, і ми маємо узгоджувати ваші злочинні дії.
Я вибачаюсь, генеральний план чинний, і він сьогодні. І місто Київ розвивається за ним і на сьогодні. Але є рішення Київради, яке не відмінено.
Місто Київ розвивалось без вас дуже добре.
Ні, ні, воно розвивається за чинним генеральним планом.
Не потрібно узгоджувати злочинні дії по розбазарюванню земель,
Ведь ваша бездеятельность привела к коллапсу.
Чекайте, вам задали питання, давайте пряму відповідь, будь ласка.
прийняття нового так званого генерального плану, який не передбачений нічим.
Дякую. Я, я можу, я можу, ви закінчили питання?
На яке? Давайте почнемо з того, яким
Ви закінчили своє? Ми не почнемо, я Ще раз.
Ні,
Наскільки законно ваші дії і яким чином поважне товариство може зараз розглядати дії попередньої злочинної влади, команди Черновецького, всі громадські слухання, на які приводили президента Януковича і узгоджували цей злочин, і зараз ми слухаємо все це по-новому.
Законно, тому що
Що відбулося? Відбулася революція на Майдані, загинули люди, щоб ми зараз узгоджували цей злочин з вами.
Ну, ситуация напоминает, давайте посмотрим, как у трупа покрашен.
Саме для цього